Добрий день, дорогі друзі. Сесія в Полтавському державному медичному університеті у самому розпалі. Сьогодні ми знаходимося на кафедрі анатомії людини, де якраз і відбувається іспит з анатомії для здобувачів освітньо-професійної програми «Педіатрія». Разом зі мною декан факультету медичного №2, заступник декана, завідувач кафедри. Добрий день, шановні колеги.
Доброго дня.
Ну, як кажуть, для студента екзамен завжди свято. А чи свято це для декана і для завідувача кафедри?
Так, дійсно, для декана це теж своєрідне свято, тому що хочеться подивитися, які уміння, навички здобули майбутні здобувачі вищої освіти, педіатри. Хочеться побачити їх професійний рівень, їх навчальний рівень, засвоєння тих необхідних професійних компетентностей майбутнього педіатра.
Дуже вдячний. Володимир Григорович, теж питання до вас. Чи свято для кафедри іспит здобувачів освіти?
Екзамен являється завжди святом не тільки для студентів, але й для викладачів, і в частності для мене, як для завідувача кафедри. Сьогодні, в другий день, проходить атестація студентів, семестрово-підсумкова атестація з іспиту «Анатомія людини» освітньо-професійної програми «Медицина» на медичному факультеті №2. Тому я дуже радий вітати всіх членів адміністрації на нашій кафедрі і бажаю всім студентам успіхів у здачі сьогоднішнього іспиту.
Ну, а нам залишається лише одне – відвідати комп'ютерну складову, так? Перед тим, як складати теорію, я так розумію, так, Володимир Григорович? Студенти тестуються з бази даних Крок-1, так?
Так. Іспит складається із чотирьох складових. Перша складова – це тестування з бази даних Крок-1, два питання теоретичних і одне практичне. З цього року ми втілюємо імерсивні технології в освітній процес, тому ще однією складовою, крім анатомічних препаратів, буде використання інтерактивних анатомічних столів, які допоможуть більш поглиблено відповідати на запитання студентам. Дякую.
Я дуже вдячний і не секрет, що на кожному курсі обов'язково є студенти, які дуже гарно вчаться. Так? І є гарна традиція в нашому університеті. Студенти, які мають середній бал вище, ніж 4,5, так, мають оцінку автоматом. І я бачу от поряд з нами двох порядних дівчат. Я бачу, що вони дещо соромляться, такі червоненькі стоять, але одночасно і посміхаються. І посміхаються вони недаремно, так? Скажіть, будь ласка, який у вас середній бал навчання на цій кафедрі?
4,7.
У вас?
4,75.
4,7, 4,75. Ось це наша слава, наша гордість. Скажіть, будь ласка, задоволені сьогодні, що саме так відбудеться для вас?
Звісно, дуже.
А важко було отримати такий високий бал саме на анатомії, бо кажуть, це одна із найважчих дисциплін першого курсу.
Ну, просто треба систематично навчатися, просто і тоді все буде добре. Поступово.
Треба систематично навчатися, і все буде добре. Давайте саме таким девізом відвідуємо деякі складові іспиту з освітньої компоненти анатомії людини. Тож ходімо.